Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо.
Доброго дня. Щиро вітаємо всіх на сьогоднішньому районному третьому етапі змагань президентського проекту «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги спортивного орієнтування».
Ісус Христос благословляє, Божа Мати оберігає на чемпіонські звершення. Щоб у вас доля щедрою була, щоб вам життя світилось сонцем, іскристі промені добра щоб вам світили у віконце, щоб кожен ранок у житті приносив лише вдачі, здоров'я, щастя вам, добра і благодаті. Я попрошу своїх колег із дружньої нам територіальної громади Кольчинської допомогти виконати технічну роботу, видачу номерів.
Примножимо, зло ми кинемо в піч, переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде, своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом, шариш, а.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч.
Хочеться насамперед подякувати всім учасникам. Ви неймовірні молодці, ви сьогодні подарували для нас таке гарне дійство. Ви всі є наполегливі, справжні спортсмени, один одного підтримували в командних цих змаганнях. Змагання дійсно відбулися, як є в нас гасло, «Разом до перемоги», пліч-о-пліч, підтримуючи один одного.
На цей раз золотими переможцями, які поряд із командою дівчат міста Мукачева будуть мати за честь, і на них покладається дуже велика відповідальність представляти місто Мукачево на четвертому обласному етапі шкільної ліги учнівські змагання «Спортивне орієнтування пліч-о-пліч». Це дружня, міцна, згуртована команда із славного населеного пункту Закарпаття Кольчино. Запрошується.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.